Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні і саме в цю хвилину я хочу показати вам будівництво нашого комплексу преміум класу, де купило багато моїх підписників, і вони чекають на те, що я їм покажу. Що це означає преміум клас? Воно 3 кілометри від моря, але тут надзвичайно великі сади, надзвичайно великий басейн для ваших внуків та дітей. Просто супер басейн, просто аквапарк прямо у вашому комплексі. Ви собі можете це уявити. Ви відпочиваєте, собі загоряєте, їдете на море, спеціальний бус вас возить постійно на море, а ваші внуки та діти вам не заважають. Вони в безкоштовному <laughs> аквапарку собі купаються та відпочивають. І тут уже продано більше 70% квартир. Мої українці з різних країн сюди приїхали, а з Америки купили теж велику гарну пентхаус, а з Тернополя, а з Хмельницького. Ще вам скажу, з Кривого Рогу тут купили, з Харкова тут купили. І ось таке іде будівництво. Дуже-дуже швидко воно закінчиться. І на слідуючий рік мої українці вже будуть жити тут. Тут і кінотеатр під відкритим небом, і зали для тих, хто займається онлайн, для людей, які можуть на відстані заробляти. Тут дуже багато цікавого і гарного. Мої дорогенькі, такий комплекс можна знайти тільки у нас. Так що поспішайте, ще 30% квартир залишилось. Комплекс іде за графіком. Навіть у цей важкий час все йде навіть попереджаючи графік. Я думаю, ви бачите, які величезні тут басейни. Це просто, друзі, клас. Дзвоніть, зв'яжу напряму з директором. Ви залишитеся просто задоволеними.